Ворог знову вдарив по Херсонщині, як повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. 8 вересня в селі Одрадокам'янці Бериславського району російська авіабомба вбила трьох цивільних – двох жінок і чоловіка. І ще четверо місцевих мешканців отримали поранення. Слідчо-оперативні групи, криміналісти, рятувальники та волонтери працюють над ліквідацією наслідків обстрілу.
Наталія Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вітаємо вас і одразу ставлю питання. Є повідомлення про те, що Росія з Криму перекидає поповнення для своєї армії, зокрема перекидає на Запорізький напрямок, на Херсонщину, на лівобережжя відповідно. Що це за контингент, що собою являє цей контингент технічно, по людському потенціалу, які частини?
Слава Україні! Вітаю вас. Дійсно є підтягування сил, тому що ворог потужно потерпав довготривалий час під час просування сил оборони на суходолі, під час нашої контрбатарейної боротьби на Херсонському напрямку, і вони потребують зараз поновлення своїх резервів, тому що перекидаючи поміж трьома напрямками Херсонщина, Запоріжжя і Донеччина, Луганщина, вони намагалися таким чином міксувати людей і максимально утриматись в цьому контингенті. Зараз вже відчувають потребу в додатковому. Зокрема, і відмінусовування тієї техніки, крупнокаліберних гармат, реактивних систем залпового вогню, мінометів, в них теж суттєво відбивається на результативності бойових дій. І зараз цілком імовірно, що будуть підтягувати саме ті резерви, які були в Кримському півострові зосереджені і очікували свого часу.
20 дронів росіяни запускали по нас цієї ночі по Україні, 16 з них збили. За вашим повідомленням, переорієнтовуються росіяни і пункти запуску облаштовують тепер в Криму. Не з Азовського узбережжя запускають дрони, безпілотники по нам, а з Криму. Про що це свідчить?
Не тільки з Азовського узбережжя, тобто вони зараз використовують фактично дві станції запуску і з Азовського узбережжя східної частини, і з Криму. Це говорить про те, що вони вишукують нову тактику, вишукують способи прямування дронів так, щоб вони максимально швидко і ефективно діяли і могли обійти системи протиповітряної оборони. Цілком імовірно, що намагаються і зекономити на ресурсі прямування, тобто довготривалий час перельоту робить їх більш вразливими, тому що системи протиповітряної оборони можуть відпрацювати ще до того, як вони зайдуть на ударний рубіж.
Ну і на сам кінець, після знищення катера «Тунець» і так само особового складу, ми пам'ятаємо цю таку влучну, скажімо, влучний удар з нашого боку і поразку росіян. Чи є перспектива, що подібні заходи з їх боку будуть і надалі, ну, спроби принаймні застосовуватися? Чи можна говорити про те, що росіяни вже в Чорному морі справді відчуваються досить небезпечно?
Вони дійсно почуваються досить небезпечно, і кожний такий випадок, якщо вони ризикують проявити себе в іншому районі, ніж той, що для них зараз здається нібито безпековим, від східного узбережжя Криму до Новоросійську, де вони тримають в основному своє корабельне угруповання, буде закінчуватись ось такою поразкою, як і вийшло із Тунцом. Кожного разу і в кожному зведенні нашому за добу фігурують відмінусовування таких катерів малих, які вони повідтискали у місцевого населення і намагаються використовувати поміж островами Дніпровської дельти і фігурувати і маневрувати на них для того, щоб забезпечувати свої пости спостереження або перевозити БК. Але кожного з нашого зведення фактично мінус 1, 2, 3 або до 7 таких плавзасобів є. Це не військові плавзасоби, а влаштовані під військові потреби цивільні, тому що підтягувати їм військові зараз просто нема звідки.
Що ж, нехай так і буде. Дякуємо вам. Наталія Гуменюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вам гарного дня.